Покажу вам наші лимончики. Ось так вони виглядають. Три лимони. Тут ще є четвертий. Ось тут ще є два. Дивно, так багато зав'язав і не скидає. І тут ще є три. Да. О, який великий лимончик гарний. Щось в тому році Леся запізнилася на двір, їх не виносить. Знаю, чи вони дадуть раду так без сонця. А тут що робиться? Ого! <laughs> Який лимон. То є лимон київський. Він має ще інакшу назву. Тут знов цвіте, тут має плоди, а тут цвіте. І цей лимон так само. Який гарний лимон. Плід. І за ним ще є. Цвіте повним ходом. В хаті дуже гарно пахне квітом лимонів. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. У мене є ось такий лимон, дикий, вирощений з костушки. У нього такі великі шипи, гострі. Він десь має, я знаю, десь метр двадцять, ні? Ось тут я щепив в тому місці в прошлому році. Я бачу, що вона є зелена, прийнялася. Але я щепив своїми лимонами. Я дістав привой італійського лимона. Ось так він виглядає. Тут є дві-три бруньки гарних. І зараз я попробую прощепити його. Робимо дезінфекцію нашого інструменту, а заодно і рук спиртом. І приступаємо до роботи. Я не бачив того привою, що він тут прийнявся. Бо я хотів її зрізати, ось цю гілячку. Тепер прийдеться ось в цьому місці щепити. Ось так зріжу. Ось так зріжу. Який великий лимон дикий. З кісточки вирощений.
Гарний запах. Можна чай робити з листя. Так. Ось тут ще у нас є один. Ще одна проба прищепити, але вона невдачна. Висохла. Можна скоротити, щоб поки що не мішало нам. І будемо щепити. Будемо щепити ось в цьому місці. Так. Я бачу, є шип. Ми його забрати звідси. Робимо таку кишеньку. Піднімаємо руку вверх. Разом з ножем нікуди не відводимо і ось так зарізаємо. Лишаємо, вже не лишаємо. Ось так його змочимо трошки, щоб воно не висихало. І готуємо привой. Ось тут у нас є гарна брунька. Зарізаємо кишеньку і зверху проходимо під брунькою. Втікає з рук. Ось так. І вставляємо сюди цю кишеньку. Вона є задовга, наскільки ось так видно, ми її обрізаємо. Все. І примотуємо стрейчем, спеціальною стрічкою для прививки. Фіксуємо нижню точку стрічки і починаємо потихеньку притягувати і вирівнюємо наш щиток. Живець.
Йдемо вниз, притримуємо пальцем, щоб воно не верталося догори, і обтягуємо кругом бруньки навхрест. Притримуємо і вниз виходимо. І опускаємося вниз, там ще треба притягнути нашу кишеньку трошки. Все. Наш лимон щеплений. То є з Італії привезений лимон. Сорт не знаю який, але самі плоди такі подовгасті і невеликі. Дуже багато на лимоні. Ось так. Є. Так, у нас ще є пару бруньок. Зараз попробуємо ще прищепити в інших місцях. Бо не знати, чи одна прийметься. Ось так. Позрізаємо лишнє. І попробуємо тут нащепити в цьому місці. Так само. Тут є ширша площа така. Ось так. Зарізаємо вниз. Піднімаємо ніж догори. І опускаємося знову вниз. Кишенька є готова. Хай там буде. Готовимо бруньку. Так само зарізаємо під кишеньку, з-під самої, з-під самого черенка, де брунька є захована там зверху, з-під самого десь приблизно пів сантиметра, і робимо кишеньку вниз. Ось так. Піднімаємо руку вверх і знову опускаємо вниз. Відрізаємо бруньку разом з кусочком черенка. Ось так. Лимоном пахне. Тут знімаємо ось так. І на його місце вставляємо другу.
Ось так. І робимо, даємо вниз, тому що вверх не пристає. Хоча б, щоб одна частина пристала нашого щитка, пристала до камбіального слою. Ось так. Акуратно фіксуємо його. Зафіксували нижню частину стрічки і піднімаємося вверх. Я не подивився. Потрібно подивитися, скільки бракує. Ось так треба його врізати. О. Бо щиток задовгий. Так, і обтягуємо його кругом нашого місця прививочного. Опускаємося вниз, обходимо бруньку зі всіх сторін на хрест. Все, готово. Хотів зав'язати, але вона обірвалася, то вже нехай так буде. Так, і ще в нас є ще одна така гілячка. І нам потрібно вибрати бруньку. Ось тут є, вона обірвана. Ось тут є брунька. Дуже тоненька. Можна зробити двома бруньками, а може і трьома. Ось так обріжемо. Ось так обріжемо. Тут є брунька за черенком. І так, по товщині похожа. Робимо ось такий заріз.
Є. Хай побуде поки що в воді. І будемо тут робити заріз. Ось так. Незручно в такому місці біля самого стовбура. Акуратно стягуємо, щоб були рівні місця всі. Отак. Є, гарно. Так, що у нас по довжині? Ну, прекрасно. І приложуємо. То буде проста прививка вприклад. Тримаємо одною рукою наш живець, а другою будемо потихеньку якось фіксувати цей кінець стрічки. Ось так. Головне його зараз зафіксувати. І йдемо вверх. На даному етапі головне, щоб стрічку можна і не розтягувати, тільки обтягнути, щоб воно пристало і трималося. За другим заходом обтягнемо акуратно, щільно. Ось так. Притягнемо живець. Плівка вже широка. Йдемо в сам низ і починаємо притягувати акуратно, щільно, один слой за слоєм. Ось так. Все. І зав'язуємо.
Все готово, у нас є два щитки. В цьому місці є прийнятий прошлорічний. Бачу. Я його не, просто не замітив, тут потрібно було обрізати ту гілячку, що йде, що йшла догори, і вона втягнула всі соки, і ця брунька не розвивалася, цей щиток, що був привитий в прошлому році. Може, ситуація зараз зміниться і воно піде на краще. Ну що, ставимо його, де він стояв. Від сонця не ховаємо, бо він є в приміщенні. Хто забув підписатися, підписуйтесь. Дякуємо за перегляд. До наступних відео. А це результат мого щеплення шість місяців тому. Ось так він виглядає. Тут бачу, зимінка пішла на зиму. Ще як весною поставив, щойно розкрилося. Лимони починають цвісти. А на дворі зима.